Мир вам! Якщо ви хочете бути благословенні Богом, то ця передача точно для вас. Сьогодні у нас в гостях пастор, благовісник, батько п'ятьох синів, я вже забув, скільки у вас е, внуків, Георгій Підойма, Чернівецька область, а наша тема – СУТНІСТЬ БОЖИХ БЛАГОСЛОВІНЬ.
дванадцять.
Отже, вітаю Георгію Івано-Франківську. Я думаю, що ви зараз зачитаєте це місце про Божі благословіння з книги Приповісті Соломона, десятий розділ, двадцять другий вірш.
Господнє благословіння збагачує і смутку зі собою не приносить.
Так, Господнє благословіння. Ми хочемо всі бути, я думаю, що нема таких людей, які не хочуть бути благословенними, так? Але е, всі ми е, знаємо цю різницю. Яка різниця між Божими благословіннями і звичайним світським успіхом, який, якого шукають люди на цій землі, у цьому житті?
А, ви знаєте, саме слово благословіння а, складається з двох частин. Добре говорити. І ми, люди, часто любимо благословляти. Тільки різниця між нашим благословінням і Божим благословінням в тому, що не завжди ми можемо зробити те, що ми бажаємо нашим рідним, нашим близьким. Ну, скажімо, є молоді, котрі вони дарять і зірки з неба. <laughs> Але це абстрактно, да.
Так.
Боже благословіння, воно є реальним, тому що Бог спроможний зробити все, що Він говорить, все, що Він обіцяє. І тому це дуже важливо. Боже благословіння є важливим, тому що Бог насамперед є Богом благословінь. Бог нікого не проклинає. Людина сама вибирає прокляття, Бог тільки благословляє. А потім воно цінне тим, що благословіння Боже не дочасне, а воно проходить через віка. І не тільки через віка, воно вічне Боже благословіння. Бо в момент, коли благословляє людину, оце благословіння, воно переходить і по ту сторону її життя, тобто вічності.
Вона благословенна. Різниця між е, успіхом, звичайно, велика. Я хотів би привести приклад дуже цікавої людини Старого Заповіту.
Угу.
Е, це людина досить розумна, досить кмітлива, хитра, можна сказати. Мова йде про Якова. Він дуже хотів був бути е, успішним. Е, навіть настільки, що е, він посмів вкрасти благословення, взагалі те, що йому належало, але прийняти е, некоректним шляхом. Біблія говорить про це, немає часу згадувати, але він вкрав свого брата Ісава благословіння, прийшлося йому втікти з дому, мати направила його в далеку країну до свого брата, і ось там він перебував. Там історія дуже цікава, ну, сьогодні не будемо згадувати про неї. Цікаво те, що він зробив, зважаючи на свою кмітливість, все для того, щоб набути багатство, зважаючи, думаючи, що в багатстві благословіння. І ви знаєте, він став багатим. Я хочу зачитати один текст, котрий про це говорить. тридцять перша, тридцять перший розділ книга Буття. Ми читаємо: «Якось Яків почув розмову Лаванових синів, які говорили, Яків забрав усе, що належало нашому батькові». Тобто він не вкрав, але завдяки своїй хитрості він зробив так, зважаючи на угоду, котра була між ними, що всі вівці, всі отари майже перейшли йому. І ось він вертається додому, він вертається вже додому, будучи дуже багатим і успішним, скажімо. Тільки по поверненні він чує, що назустріч іде його брат, і там сотні озброєних людей. Він розуміє, що він винний перед братом, і тоді він розуміє, що все, що в нього є, не має ніякої цінності. Він готовий всього позбути, все віддати брату, тільки щоб залишитись живим. І Біблія описує одну дуже цікаву ніч Якова. Ми читаємо тридцять другий, тридцять друга голова, двадцять сьомий текст, написано, що «І сказав йому, відпусти мене, бо настає світанок». Яків же відповів, не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене. Тобто це був момент, коли Яків мав спілкування з Богом. І Яків наполягав, Яків якимось чином схватився за Бога, образно кажучи, і він наполягав: Боже, іншими словами, він хоче сказати, все, що в мене є, я розумію, що немає ніякої цінності, якщо бракує твоє благословіння. І він тоді наполягав, він просив: Боже, благослови мене. І Яків дійсно був благословений, і ми Якова знаємо як патріарха, і благословений він, і потім потомство його благословенне. І тому дуже важливо нам, віруючим, розуміти важливість Божого благословіння і шукати Боже благословіння. І роз, бачити різницю між Божим благословінням і успіхом в житті.
От, от скажіть, будь ласка, в чому різниця?
Ага,
Бо ми думаємо, що, ну, і, і так люди думали в Старому Заповіті, і інколи сьогодні думають, що Ну, наприклад, якщо я багатий, значить я благословенний. Якщо я бідний, значить Бог не, не благословив.
Да. Ну, давайте скажемо так, я вже в деякій мірі підкреслив, чому. Значить, все, що міг набути я, воно вмить може зникнути. А потім навіть якщо, ну, скажімо, візьмемо сьогодні як приклад сьогоднішніх багатих людей, мільярдерів. Історія говорить про те, що багато із них закінчують життя самогубством. Я сьогодні запитуюсь, а що спонукає їх до цього? У них стільки грошей, гроші не задовольняють, тому що є пустота в серці, котру може заповнити тільки Бог. Боже благословіння, воно не є дочасним, воно переходить через віка, через покоління в покоління. Якщо говорити про благословіння, котре Бог, котрим Бог благословив Авраама, воно розповсюдилось на весь його рід, на, на народ ізраїльський, а потім і ми сьогодні являємося нащадками по вірі Авраама, котрі сьогодні користуємося цим благословінням. Боже благословіння, воно переходить по ту сторону нашого життя і, і переходить в вічність. Земне благословіння, воно дочасне, як я сказав, навіть якщо людина матиме той добробут до кінця життя. Сказав Ісус Христос свого часу, якщо людина заволодіє всім світом, що може дати вона як викуп за свою душу? Багатство всього світу не вартують однієї душі.
Тобто бідність – це не є благословіння, і багатство – це не є благословіння земне. Так?
Так, так.
Хоча Бог може допустити бідність і може дати багатство, але це не основне. Так? Ми попробуємо дійти до того, що ж воно таке є, що, що є основне. Що людині потрібно зробити, щоб отримати е, Боже благословіння і бути благословенною людиною?
Ви знаєте, я часто спілкуюсь з різними людьми і маю перед собою немалу аудиторію і завжди представляю себе як саму щасливу людину на світі. Я їх питаю, чи вони бачили саму щасливу людину на світі. Я думаю, що вони в той момент думають про мільярдерів, про, я знаю, людей надзвичайно успішних. Але я вважаю себе самим благословенним, чи одним із самих благословенних. Чому? Тому що я зустрів Бога. Бог простив мої гріхи. Тому що я маю повну надію на те, що коли закінчиться моє перебування на цій землі, я зустрінусь з Богом в якості слуги Його, в якості Його дитини. Я маю повну надію, що я успадкую те, що приготував Бог для своїх дітей. Я переконаний, що те ж саме станеться з моєю родиною, з моєю сім'єю. Апостол Павло, коли закінчував своє життя на цій землі, перед тим вже він відчував, що перехід його близький, він написав листа Тимофію, і в цьому листі, листі він пише Тимофію: я вже готовий відійти і бути за жертву, І він підкреслює, що він зробив те, що він повинен був зробити, біг звершив, віру зберіг. І далі каже, а тепер готується мені вінець праведності, котрий поставить, дасть мені сам, сам Христос, не будь-хто, але сам Христос дасть мені цей вінець праведності, не тільки мені, але кожному, хто полюбив прихід Його на цю землю. Оце справжнє благословіння. Благословіння – це не означає добробут. Благословіння Боже – це не означає здоров'я. Ні, ні. Бог може допускати і, і, і хворобу. Ми маємо текст дуже важливий в Святому Письмі, який говорить, що Римлянам вісім двадцять вісім, якщо ви пам'ятаєте, як цей текст звучить на українській мові, при тому знаємо, що дітям Божим, покликаним по його подобанню, все на добро. Тобто,
Все сприяє на добро.
все сприяє на добро. Для нас, віруючих людей, котрі посвятили своє життя Богові і слідуємо за Господом, для нас неважливо, що спіткає нам, нас в житті. Ми знаємо, що Бог пильним оком дивиться і Він турбується, щоб нам дати те, в чому ми маємо потребу, і не те, чого ми хочемо, тому що інколи те, що хочемо, може зашкодити нам. Боже благословіння – це є те, що не може порівняти ні з чим на цій землі, навіть з багатством цілого світу.
Ну, якщо говорити так простіше, е- благословіння від Бога – це сам Бог, так?
<laughs> Да, можна сказати так, да.
Е, от, ну, дуже, дуже яскравий приклад – це Діва Марія, бо про неї сказано «благословенна ти між жінками».
Так, так.
А яке життя було у Марії? Звичайно, що воно було благословенним, але вона також і переживала не тільки радість, що вона народила Спасителя, але вона переживала також і гоніння, їй прийшлося тікати з Вифлеєму, тікати в Єгипет, вона була як біженка, а потім вона пережила смерть свого сина. Звичайно, вона пережила і воскресіння сина, але її життя не було тільки от все чудово, все прекрасно, все Богом продумано. Бог нас приводить інколи через е, певні труднощі для того, щоб ми загартувалися. Або для того, щоб ми виконали певну функцію свою чи місію у своєму житті. В Марії була така місія, в кожної людини своя місія, Авраама інша місія, в апостола Петра інша місія, чи в Павла ще інша місія. Тому і ці місії, вони не є такі, що як десь е, поїздка на якийсь курорт, так? Так. Що там все, все заплачено, все включено, і нам тільки насолоджуватись. На цій землі ми маємо мати певні труднощі, Вони можуть бути великі, можуть бути маленькі, так, в кого які, як, як дивитись на, на, на все. Але це Боже благословіння.
Так, я хочу додати, Бог допускає те, в чому ми маємо потребу для того, щоб Він міг віддзеркалитись в нашому житті якомога краще. І якщо для цього е, мені потрібна хвороба, Бог допустить хворобу. Якщо для цього мені потрібно здоров'я, Бог допустить здоров'я. Е, для мене не важливо, що Він допустить, для мене важливо, щоб е, Він міг відбиватись чи е, віддзеркалюватись в моєму житті, в моїх вчинках.
Так, і це е, Боже благословіння, вони не приносять смутку людині, так, щоб ми думали, ну, щось Бог мені таке не дуже щось гарне дає. Бог завжди дає те, що нам потрібно для нашого життя, для нашого спасіння і для звершення нашого е, служіння. Я зачитаю е, ще раз це місце е, приповісті Соломонові е, десять,
двадцять два.
десять, десять, двадцять два. Щоб ми запам'ятали собі це місце, щоб ми розуміли, що таке Боже, Боже благословення. Господнє благословення приносить достаток, примножується і не приносить з собою смутку. Тому, які би не були Божі благословення, вони не приносять смутку. А чи може людина, скажімо так, отримати це благословення, а потім втратити благословення?
Так, звичайно. Звичайно, Божі благословіння, окрім того, що вони приносять достаток і приносять радість і повноту життя, вони і, і умовними. Якщо ми пригадаємо, коли Бог звертався до свого народу, ще в Старому Заповіті, Він проголосив для них цілий ряд благословінь, цілий список благословінь, і умовою всіх благословінь було слідуще: якщо ти слухатимеш наказів моїх, слова мого, повелінь моїх, то я тебе зроблю. І, і весь список благословінь він оголошував їм. Якщо ж людина не слухає, там, там до речі, після, після оголошення благословінь Бог преподніс інший список проклять. Тобто я, в зворотньому, якщо людина не буде слухати, до речі, проклять набагато більше і, і гіркоти набагато більше, ніж благословінь. І тому для мене важливі не тільки благословіння, насамперед Бог важливий. Я коли думаю про ту ціну, яку Він заплатив за мене на хресті, для мене, ви знаєте, я не чекаю нагороди. Я просто розумію, що для мене насолода жити для Нього, для мене насолода наскільки це можливо, творити Його волю і задовольняти Його очікування, тому що Він від кожного щось чекає. Він, котрий подарував себе і заплатив таку велику ціну, Він чекає зворотнього. І для мене насолода і щастя жити так, щоб Бог був прославлений через моє життя.
Ну, звичайно, що я хочу сказати, що людина може е, помилятися, людина може, ну не знаю, як ви, та? Людина може згрішити, знову ж таки, я не про вас говорю, е, але це не означає, що якщо ти помилився чи згрішив, що тебе Бог позбавить всіх благословень і вижене.
Однозначно.
Е, але ми маємо пильнувати, так? Якщо, ну, людина, наприклад, ну, вона е, спокушається, е, скажімо, благами світу цього, так? Вона хоче щось нечесно отримати. Вона йде цією дорогою широкою, хоче піти, так? Ну, тоді Бог і не буде так тебе тримати насильно, Бог скаже, будь ласка, якщо ти хочеш, йди, але ти, ти там будеш мати проблеми. Тобто ці прокляття. Так як блудний син, він захотів отримати все від батька і піти геть.
Так.
Ну, і батько не, не тримав його, а очікував, коли він спам'ятається, коли до нього дійде, так, що ти от все втратиш, ну, нікуди не дінешся, знову прийдеш. Так?
Якщо він не опам'ятався, він втратив би все, да.
Так. А він не опам'ятався, він прийшов до, повернувся, повернувся до свого батька. Тому, е, кажу, ми е, такому, з одної сторони, ми в безпеці, тому що ми в Божих руках, але маючи волю, ми е, не є у якомусь там, там святому рабстві, так? Називаємо це так. Ми маємо цю волю і, і ми маємо пильнувати за тими благословеннями, які нам Господь дарував. Е, коротенько ваші побажання нашим глядачам.
Ну, я бажаю вам, щоб в вашому житті ви докладали всіх зусиль, так як говорить апостол Петро в своєму другому післанні, для того, щоб, користуючись тим, що Бог нам дав, це насамперед Духа Святого, дозволяти Духу Святому водити нас настільки, слухатись Його, щоб ми могли, наскільки це можливо, в тілі задовольняти очікування нашого Господа. І це дасть нам гарантію того, що Боже благословення будуть і в цьому житті, і в вічності, зважаючи на те, що Бог приготував для нас.
Дякую вам, будьте благословенні, щоб була благословенна Чернівецька область, Івано-Франківська область і вся наша Україна.
Амінь.
Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, дивіться наш YouTube канал «Мир вам». Дякуємо, що ви підписуєтесь на цей канал, дякуємо, що ви ставите свої вподобання і рекомендуєте його своїм ближнім. Будьте з Богом, будьте благословенні. Мир вашому дому.